Доброго дня, друзі! До вашої уваги продається даний таунхаус 105 квадратних метрів, 4 кімнати. Так, заходимо. У нас тут ось так перестіночка, це є перша кімната. Далі йде ванна кімната, кладовка. Далі йде велика кухня-студія. Так. Задній двір аж до дороги, досить велика ділянка. Тут можна і парковочку собі зробити. Ну, десь до бочки. Піднімаємось на другий поверх. У нас тут три кімнати та на 4 квадрата ванна кімната. Ванна, кімната номер 1, кімната номер 2 і найбільша кімната. Так. Так. Ціна дуже класна, кому цікаво, звертайтесь в директ.